Привіт, вболівальники синьо-білих! Настав день великої дуелі за Лігу Європи, довгоочікуваного поєдинку між київським «Динамо» та «Лаціо». Перш за все, підписуйтесь на канал, ставте лайк і давайте разом йти до перемоги. Сьогодні, у середу, двадцять п'ятого вересня, відбудеться гра першого туру основної фази Ліги Європи дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. «Динамо» та «Лаціо» зустрінуться на Фолькспаркштадіоні в Гамбурзі, який номінально буде домашнім стадіоном для нашого київського «Динамо». Поєдинок запланований на двадцять дві години нуль нуль хвилин за київським часом, тому готуйтеся. Хочете знати, де дивитися? Слідкувати за всіма подробицями та дивитися пряму трансляцію можна на платформі Megogo, а також стежити за найкращими моментами у Telegram Sport U A. Ми знаємо, що «Лаціо» перебуває не в хорошому стані, але ми не можемо це недооцінювати. Вони сильна команда, і будь-яка перемога на початку цього етапу має вирішальне значення. Тепер ми хочемо почути від вас, які ваші прогнози на цю гру. Чи може «Динамо» гарантувати цю перемогу? Я впевнений. Залишайте це в коментарях, підписуйтесь на більше ексклюзивних новин і до зустрічі в наступному відео. Обіймаю і до зустрічі!